Кохайтеся, чорнобриві.
Та не з москалями.
Бо москалі чужі люди.
Роблять лихо з вами.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, сонце спатоньки зове, синє море покриває.
У всякого своя доля.
І свій шлях широкий.
Той мурує, той руйнує.
Той неситим оком.
За край світа зазирає.
Чи нема країни?
Щоб загарбать і собою взять у домовину.
Свою Україну любіть.
Любіть її.
Во врем'я люте.
В останню тяжкою минуту.
За неї Господа моліть.
Нема на світі України.
Немає другого Дніпра.
А ви претеся на чужину.
Шукати доброго добра.
Не дурітьте самі себе.
Учітесь, читайте.
І чужому навчайтесь.
Свого не цурайтесь.
Мова рідна, слово рідне.
Хто вас забуває?
Та в грудях не серденько.
Але ж камінь має.
Наша дума, наша пісня.
Не вмре, не загине.
От де люди наша слава.
Слава України! Борітеся, поборете.
Вам Бог допоможе.
За вас правда, за вас слава.
За вас воля святая.
І на оновленій землі.
Врага не буде супостата.
А буде син.
І буде мати.
І будуть люди на землі.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Сьогодні ми вшановуємо честь нашого кобзаря. Та як він заповів, ми боремось та виборюємо нашу перемогу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що? А ну, почитай.